Доброго дня! Сьогодні я вирішила зняти відео на одну з історичних тем, а саме про винахідника п'ятнадцятого століття, про його винахід, про його життєвий шлях, а також те, як він зробив переворот та революцію для тогочасного суспільства. Про це все далі у відео.
Чи знаєте ви, хто зображений на цій світлині? На цій, на цій або на цій? А при перегляді цього фото, що перше спадає вам на думку? Особисто я не знаю, чи є такі люди, які б не могли знати, хто був винахідником друкарського станка. Відповідно, і друкарства. Адже цю постать з історії повинні пам'ятати всі. Ну що ж, якщо все ж таки знайдуться такі, що не знають цього, то пропоную вам переглянути моє відео. Йоганн Гутенберг народився в родині майнського патриція Фріле Генсфляйш та Ельзи Вірих. Хто такі патриції, запитаєте ви? Патриціями в середньовічній Німеччині називали громадян, що належали до вищих верств міського бюргерства. Мати Йоганна за походженням була з родини торговців сукна, саме тому шлюб батьків Йоганна був мезальянсом, тобто шлюб між людьми різного стану, що відрізняється майновим становищем. Точна дата народження Гутенберга залишається невідомою, оскільки записів про його хрещення не збереглося. Не знаю, як у вас, але у мене складається враження, що Йоганн Гутенберг досить невивчена особистість протягом стількох років, адже інформації про його дитинство, а також юнацтво дуже мало. Але дослідники припускають, що він навчався в школі, а надалі опановував основи ремісничої справи. Також відомо, що у Страсбурзі Гутенберг навчався ювелірної справи. Ще трішки продовжу розповідати про життєвий шлях Гутенберга. Винахідник проживав у Страсбурзі, займаючись шліфуванням напівдорогоцінного каміння, агату та оніксу, є виготовленням дзеркал. Імовірно, що там експериментував з книгодрукуванням. Потім разом із своїм учнем Андреасом Дріценом та іншими учасниками заснував у Страсбурзі мистецьку агенцію, що з німецької «Agentur mit der Kunst». Діяльність товариства закінчилася судовим процесом, що ініціювали проти Гутенберга спадкоємці Дріцена після його смерті. Із Гутенбергом все зрозуміло. Тепер переходимо до розповіді про самий винахід друкарства, який датується у тисяча чотириста сорок восьмому — тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому роках. Геніальний винахід Гутенберга полягав у тому, що він виготовляв з металу рухливі опуклі літери, відлиті в оберненому вигляді, набирав з них рядки та за допомогою спеціального ручного преса відтискував на папері. Однак йому бракувало коштів для повноцінного запровадження й експлуатації свого винаходу. При обмежених коштах, не маючи ні досвідчених робітників, ні досконалих інструментів, Гутенберг тим не менш досяг значних успіхів. До тисяча чотириста п'ятдесят шостого року він виготовив не менше п'яти різних комплектів шрифтів, надрукував латинську граматику Елія Доната. Цікавим є те, що декілька аркушів з неї дійшли й до наших днів і зберігаються в Національній бібліотеці в Парижі.
декілька папських індульгенцій і нарешті дві біблії тридцятишестирядкову і сорокадвохрядкову, остання відома під назвою Біблії Мазаріні. Типографська справа обіцяла великі вигоди і не була пустою мрією, внаслідок чого новий грошовитий компаньйон знайшовся швидко. Після чого Гутенберг знову взявся за роботу. Він виготовив зовсім нові літери і, надрукувавши ними дві маленькі брошури, в тисяча чотириста шістдесятому році випустив твір Йоганна Бальба з Генуї «Католікон». Продовжую свою розповідь далі про технологію друку за винахідником. Варто зауважити, що принцип одержання відбитків письмових знаків за допомогою тиснення був відомий вже в Стародавньому Єгипті та державах Межиріччя, де за тисячі років до нашої ери вироблялися печатки з ієрогліфічними знаками. Спосіб виготовлення текстових форм високого друку, складанням їх з окремим заздалегідь виготовленням рельєфних елементів набором з'явився в середині дев'ятого століття в Китаї. Такий спосіб в порівнянні з ксилографією значно прискорював процес виготовлення друкованих форм. Перший час літери робилися з глини з подальшим випалюванням, а вже у п'ятнадцятому сторіччі з Кореї відливалися з бронзи. На противагу Гутенберг створив більш сучасний спосіб виготовлення літер литтям їх із свинцю. Спочатку він освоїв технологію виготовлення моделей літер пуансонів. Пуансон він втискав у м'який метал, щоб отримати порожнисту форму літери матрицю. Її він вмотував у дно ливарної форми, заливав розплавленим металом і отримував металеві брусочки літери. З них складалися рядки, а з рядків – сторінки. Гутенберг також удосконалив друкований процес, для чого виготовив ручний дерев'яний друкарський верстат продуктивністю до ста відбитків на годину. Друкований пристрій верстата складався з двох плит. На нижню плиту укладали друкарську форму і після нанесення на неї фарби паперовий лист. За допомогою гвинтового пристрою притискався до неї верхньою плитою. Таким чином, Йоганну Гутенбергу належить пріоритет створення усього типографського процесу. У п'ятнадцятому столітті винахід літер став вагомим відкриттям в історії світової техніки. Це привело до революції у друкарстві, масового друку книг, їх здешевлення і по праву вважається найважливішою подією того періоду. Він відігравав ключову роль у розвитку епох Ренесансу, Реформації і науково-технічної революції та поклав матеріальну основу для сучасних процесів поширення знань у маси. Його новаторським рішенням було створення у Європі першого по-справжньому великого видавництва. До того часу друкували або окремі аркуші із складним оздобленням, призначені для подальшого заповнення рукописним шрифтом, або ж дрібні друкарські вироби типу листівки. Інше важливе досягнення Гутенберга – вдалий проєкт модифікації тогочасного готичного рукописного шрифту. Він перш за все створив основні правила верстання, якими користуються більшість професійних друкарів та розробників програмного забезпечення для сучасного комп'ютерного верстання.
Хоча розробки Гутенберга не принесли йому фінансового успіху, технології друку швидко поширювалися, а новини та книжки почали розповсюджуватися по Європі набагато швидше, ніж раніше. А зараз хочу трішки розповісти про роботи Йоганна Гутенберга. Дослідники життя і творчості Йоганна Гутенберга встановили, що за свого життя він видрукував понад п'ятдесят книжок.
Це підручники латинської мови, календарі «Католікон», що містить латинську граматику і тлумачний словник, псалтир, а також інші книжки.
Починаючи з тисяча чотириста сорокових років були розпочаті друкарські практики Йоганна Гутенберга. Першим повноцінним з його здобутком стала книга «Латинська граматика». А зараз пропоную згадати і про друкарство в тогочасній Німеччині, а саме про книгодрукування. тридцятого вересня тисяча чотириста п'ятдесят другого році в друкарні Йоганна Гутенберга вийшла в світ перша в Європі велика книга «Біблія». До того майстер друкував лише пробні маленькі книжечки, як підручників, та саме Гутенберг поставив друкарство на промислову базу. За першим разом було надруковано сто вісімдесят примірників Біблії, з яких дотепер залишилося тільки сорок вісім. Приймаючи до уваги рівень освіти населення у Європі, тираж був немалий. Саме з того часу починається епоха зрілого відродження, бо рукописні «Божественна комедія», Данте, сонети Петрарки,
Декамерон Боккаччо
ще не мали сили зрушити духовну культуру Західної Європи. А от після появи друкованої Біблії до масового читача дійшли не тільки релігійні видання, а й твори багатьох античних та тогочасних авторів.
Відбулося поширення друку в Німеччині, а також в інших країнах. Уже в тисяча чотириста шістдесятому році Мендель мав друкарню у Страсбурзі, Пфістер в Бамберзі. Для північної Німеччини раніше всього була заснована друкарня у Франкфурті на Майні, а потім в Любенці, Лейпцигу, Ерфурті та інші. Загалом до кінця п'ятнадцятого століття в Німеччині було понад п'ятдесят друкарень, а друкарів понад двісті. З Німеччини нове мистецтво розповсюдилося в інші країни – Іспанію, Португалію, Нідерланди, Італію, Англію тощо.
Ну і цікаве життя було у Йоганна Гутенберга, який зробив значний внесок для друкарства, а також для того, щоб люди могли легше між собою комунікувати, друкувати газети, листи тощо. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!